Слава Україні! Героям слава! Сьогодні 17 квітня. Південноукраїнський енергокомплекс працює в штатному режимі. Енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС стабільно виробляють електричну енергію. Порушення вимог радіаційної безпеки на промисловому майданчику АЕС і на прилеглій території відсутні. Минулого тижня знову надійшла тривожна звістка до нашої громади. Під час виконання бойового завдання потрапив під артилерійський обстріл Російської Федерації і отримав поранення, несумісні з життям, солдат 1-го аеромобільного десантного відділення гранатометного взводу, житель нашого міста Олександр Цанов. Невимовний біль, безмежна скорбота, вічна і світла пам'ять мужньому герою, який віддав своє життя за рідну землю. Низький уклін рідним захисника. У цей, можливо, найважчий період ведення бойових дій, які спостерігаються зараз по всій лінії фронту, ми прийняли на підприємстві рішення про перерахування коштів, зібраних завдяки благодійній акції колективу Південноукраїнського енергокомплексу на допомогу Збройним силам України. Було укладено контракти щодо постачання коштовного обладнання для захисників, вже закуплено десятки квадрокоптерів, тепловізійних, оптичних приладів, комп'ютерної техніки, зарядних станцій, сонячних панелей та іншого. Передання допомоги відбувається практично щодня. Представники військових частин, які мають можливість самі приїхати за своїм замовленням, отримують його на території підприємства. Решту помочі ми відправляємо поштою на вказані пункти призначення. І напередодні, і під час великодніх свят робота не зупинялася. Відразу декілька військових частин отримали від колективу енергетиків дуже важливе для них устаткування. Також захисникам відправили оригінально оздоблений прапор України. Його виготовили працівники Палацу культури «Енергетик». Нехай він допоможе бійцям, які зараз героїчно виконують бойові завдання під Славянськом і Мар'їнкою, ще більш ефективно знищувати рашистів. Тільки разом ми подолаємо ворога. Слава Україні! Соборній, сильній і єдиній! Слава героям!